Від вибору методу поливу залежить, наскільки ефективним і зручним буде цей процес. Перед придбанням необхідних для системи матеріалів слід ознайомитися не тільки з достоїнствами, але і з недоліками цих способів. Дощування. У дощування багато переваг. Воно підійде тим, у кого на присадибній ділянці ростуть товстошкірі рослини, наприклад, кукурудза або картопля. При поливі таким способом виключено заболочування грядок, до того ж знижується засоленість ґрунту. Коли краплі падають з висоти, то вода проникає глибоко в землю, а також подібним методом можна доставляти необхідні добрива до коріння. Але через холодну воду листя рослин можуть скукожитися. Головним недоліком дощування є великий обсяг води, необхідний для зволоження невеликої ділянки. Мінусом цього методу вважається і висока ціна дощувальних установок, які при поганій якості води швидко виходять з ладу. За допомогою шланга. При тривалому поливі за допомогою шланга волога проникає в ґрунт на глибину 20-30 см. Цього вистачає багатьом рослинам, але крижана вода приводить їх в шок. Такий спосіб схожий на холодний душ після виснажливої роботи. Щоб завдати культурам поменше шкоди, полив зі шланга слід здійснювати пізно ввечері, коли земля охолоне від денної спеки, його потрібно класти на саму поверхню ґрунту, ближче до стебел. Досвідчені дачники рекомендують робити мінімальний натиск, щоб не допустити розмивання ґрунту. Таким чином полив збагатить грядки вологою і остудить їх. Прикореневий полив – цей спосіб ефективний, але застосовується на маленьких ділянках, коли господарі рідко приїжджають на дачу. Суть методу полягає в тому, що конуси гранично акуратно вкопуються в прикореневу зону, а потім заповнюються рідиною, вода поступово буде проникати крізь невеликі отвори і довго зволожувати рослини. При використанні такого методу можна заощадити, тому що під час дощів конуси самостійно заповнюються. У цього способу є і недоліки. У спекотну погоду вода буде дуже швидко випаровуватися, а якщо закрити конуси кришкою, то вони не зможуть наповнюватися після дощів. Багатьох відштовхує і вартість необхідної фурнітури. Крапельний полив – це досить складна система, суть якої в тому, що вода подається в прикореневу зону дрібними краплями по трубках з отворами. Таким чином економиться багато часу і рідини. Спеціальні водопроводи можна укладати прямо на поверхні землі або трохи поглибити, полив здійснюється безперервно, тому культури отримують необхідну вологу постійно. Щоб максимально заощадити на поливі, слід встановити ємність близько водостоку з даху і підняти її на один, потім до бочки підводяться краплинні трубки з грядок і надійно приєднуються до її нижньої частини. Тара заповнюється водою, накривається захисною сіткою і залишається до тих пір, Поки в ній є рідина, при необхідності в ємність можна додавати добрива. Мінус крапельного поливу – висока вартість матеріалів і неможливість використання погано очищеної води, тому що тонкі труби швидко засмічуються і обростають солями. Якщо присадибна ділянка знаходиться на болотистій місцевості, то волога при поливі буде накопичуватися, що призведе до гниття коренів. Підґрунтове зрошення. Підґрунтове зрошення схоже на крапельний полив, тільки трубки знаходяться не на поверхні ґрунту, а закопуються в нього повністю. Такий спосіб підходить для культур з розвиненими корінням. Дачниками помічено, що підґрунтове зрошення негативно впливає на зростання вегетативної маси рослин, але помітно збільшує врожайність. Це пояснюється тим, що культурам нема чого створювати потужну кореневу систему і бадилля, витрачаючи на них поживні речовини.